Доброго дня всім добрим людям. І так, сьогодні ще раз поговоримо про дифузне право, оскільки багато правників не розуміють його і не читають. Практично всі держави на планеті Україна, як я кажу, задекларували те, що в них дотримується принципу верховенства права. Це верховенство права треба розуміти так, що будь-яка людина, якщо порушено її право, має право звернутися до суду. І оскільки це цивілізований спосіб вирішення будь-яких конфліктів, і якби цей спосіб використовували правильно і люди зверталися, то не було би багато війн і не було би багато причин про гвалт, там, лемент і все інше. Рівень юридичного закріплення принципів верховенства права Конституції України є одним з найвищих в світі. І тому наша Конституція прямо записала, що Конституція України має найвищу юридичну силу, всі закони повинні відповідати їй, тобто прийматися на підставі Конституції, не тільки на підставі прийматися, а й не суперечити її. І тому таким чином, я думаю, що цивілізована держава Україна, застосувавши дифузне право, яке більшість правників сьогодні так і не зрозуміли, я постараюсь зараз коротко зосередитися на суті в трьох його складових. Першою складовою дифузного права — це коли ви йдете до суду, ви маєте зосередитися не на тому, як багато адвокатів, буквально пару днів тому я був в суді, і адвокат зосередилася на тому, щоб поганьбити мою честь і гідність, загуглити все, що неприємне написано про мене в Гуглі, і розказувати байки там про якісь куфайки, про якусь там мерію, яка взагалі не причетна була до справи, оскільки в справі було одне питання, а саме витребування з незаконного володіння майна. Тобто потрібно доказати перше, що ваше право порушено. Верніше, перше треба доказати, що у вас є таке право на це майно, чи там ваше право порушено, що це право є реальним, практичним, доречним, а не надуманим, як багато людей собі надумали, оскільки концепція природнього права дозволяє людям надумувати багато собі прав. Ну, на сьогоднішній день рівень розвитку українського суспільства і, в принципі, суспільства людського на планеті ще не досягнув такого рівня, щоб ця концепція була впроваджена в повному об'ємі. Тому на сьогоднішній день, може для когось це на превеликий жаль, може на радість комусь, я не знаю.
Ця концепція впроваджена частково, а саме, що ті права мають бути доречні, конкретні і практичні. Мало того, ці права ще мають бути реальні, а не надумані. Це перше. Друге, ви маєте зосередити свою увагу на тому, що ваше право порушено. Тобто ви повинні доказати незаконність дій, рішень чи бездіяльності тої особи, яка порушила ваше право. І іншого не буде. Саме тому доказувати ваше право порушення ви маєте надати докази цього порушення. Ну і третє, суд уже у випадку, якщо він не побачив, що можна відновити порушене право, бо є, наприклад, багато такого, що не можна порушити право, не можна повернути в первинний стан це право, то суд уже саме на обов'язок, покладений на суд Конституцією і законами України, забезпечити вам належне відшкодування. Те належне відшкодування не може бути, наприклад, стягнення моральної шкоди, як люди пишуть, не може бути менше, ніж 500 євро по курсу Національного банку України, якщо це стосується моральної шкоди за порушення права. Чому? Тому що наші суди в основній своїй масі не зрозуміли реформи 2016 року і присуджують людям там 500 гривень, 1000 гривень моральної шкоди, чим фактично стимулюють правопорушників продовжувати такі ж самі порушення і в майбутньому. Ну, свіжим прикладом є буквально вчора в реєстрі появилося рішення суду, де мені за порушення права, яке завдано бездіяльністю органу державної влади, присудили аж цілих 500 гривень моральної шкоди. Ну, такі присудження моральної шкоди, на моє глибоке переконання, і фактично, я думаю, що рано чи пізно це буде трактуватися як катування правосуддям, оскільки зухвало не застосовано прецедентну практику Європейського суду з прав людини, а саме є такі два рішення: Вассерман проти Росії, де суд чітко написав, що моральна шкода не може бути меншою, ніж 500 євро. Тобто присудити 500 гривень і 500 євро, я думаю, що будь-яка пересічна дієздатна людина, яка проживає на території держави Україна, розуміє різницю між 500 гривень і 500 євро. І тому на місці багатьох правників я би це зухвале правове свавілля Негайно оскаржу, що буде мною і зроблено в найближчий час. Ну і тепер ще раз звертаю увагу, що на цей трьохскладовий тест, який випливає з дифузного права, фактично він є його глобальною, фундаментальною, та як угодно ви її назвіть, цю концепцію дифузного права, яку я сформулював, і вона на сьогоднішній день активно впроваджується. Жодних інших концепцій на території держави Україна, а потім і на території планети Україна, як я кажу, не буде застосовано, тому що найближчих 5-10 років ця концепція настільки укріпиться, що вона перейде і на інші держави на території як європейського континенту, так і інших континентів планети Україна. Тому ще раз нагадую, що ви повинні доказати, коли ви йдете в суд, ви чітко повинні вказати, яке ваше право порушено. Друге, чим доказується ваше право порушене. І третє, що ви хочете за порушене право. Якщо відновити право, це одна справа, а якщо ні, то ви пишете, що суд, обов'язок суду забезпечити відшкодування. І саме тому, коли суд встановить, що ваше право порушено, саме тоді обов'язок доказування уже згідно Цивільного кодексу України покладається на правопорушника. Тому я думаю, що я доволі доступною мовою пояснив це все, доволі коротко, доволі, скажімо так, зрозуміло. І якщо комусь вже щось після сьогоднішнього дня стає зовсім незрозумілим, ну тоді я не розумію давно вже державної мови держави Україна, і я не зможу вам більш популярно пояснити. Тому дякую за увагу. Бережіть себе, тримайте свою психіку в здоровому тонусі. Будьте здорові, всім всього найкращого.